Тут актор грає у безпосередній близькості до глядача, тому і ніякої фальші. Старовинні стіни будинку архітектора, колишнього маєтку, спонукають до уваги. Поема живого класика Ліни Костенка лягла у основу вистави «Циганська муза». У переддень прем'єри сезону кропітка репетиція.
Ну, добре, конокради. Неграмотні, нехай, розбещені, напів. Зате у нас нема відступництва і зради. Від чого відступать? Від сонця, від степів. І є.
Участь у виставі також беруть і учні театральної студії. Поруч з тими, хто присвятив життя театру П С, молоді вчаться у досвідчених. Вірші Костенко допомагають знайти спільну мову.
Енергія, яку ти береш, і вона в тобі щось пробуджує. Тобто я раджу всім подивитися, <laughs> навіть тим, хто не знає, хто така Ліна Костенко, якщо є такі люди, і тим, хто взагалі вірші не дуже у своєму житті, можливо, читає або сприймає. Ну, пропустити неможливо, бо це, знаєте, просто студійці, вони молоді.
Актор і гроші. Коли фінанси стають метою акторської гри, зникає справжнє мистецтво.
Що, тобто актор, який переймається якимись фінансовими <laughs> проблемами, ну, це вже не актор, тобто і це вже тоді не театр, і тоді він займається не творчістю, а займається чимось іншим. Проблема єдина, проблема часу. Хочеться бути тут, а ти вириваєшся, ну, у кожного свої якісь обставини, там Іра каже.
Проте існування самого театру від грошей залежить напряму. Без державної або меценатської підтримки театр змушений змиритись з тим, що актори на двох або трьох роботах. Один з небагатьох україномовних театрів Харкова, попри фінансові труднощі, на вистави збирає повний зал.
Хоча, по суті, це театр, який виконує державну місію.
З байдужим обличчям глядач ще ніколи з вистави не йшов. Постскриптум лишається родзинкою театрального Харкова, від якої ніколи не віє нафталіном. Igor Koltunov, Андрій Попсуліс, Вісті.